З Днем міста Хмельницький! Усіх жителів нашого міста із цим трішки, можливо, зіпсованим погодою святом. Але, мабуть, ті заходи, які відбуваються сьогодні у нашому місті, і один із таких, які за кілька хвилин ми будемо дивитися разом, трішки прикрашить ваш настрій, якщо, звичайно, погода вам його зіпсувала. Це футзал, четвертий тур чемпіонату України серед команд Екстраліги, третя команда чемпіонату проти аутсайдера, Спортлідер+ проти команди Л Т К ІнБев Н П У. Л Т К ІнБев Н П У – це команда, яка фактично є нащадком луганської команди Л Т К, яка минулого сезону виступала в екстралізі і навіть виходила у плей-офф з тренером Романом Ковальчиком, який в цьому сезоні вже тренує Спортлідер+. І в цьому сезоні до, власне, телефоністів під'єдналася житомирська команда «Інбев» і київська ен пе у. Хоча якраз житомирці і кияни вже в минулому сезоні спільно грали у чемпіонаті України в першій лізі. А от у спортлідера буде удар Шеремета перед собою. Грає Сухов, на добиванні немає нікого, відбиваються гості. Київські ні житомирські з цього ображатися не будуть. Педяш. Удар! Грудьми вибиває зараз Сухов. Власович. На Федька проходить передача. Олексій. Далі удар на добивання Калуковий. Перший момент у спортлідера. Неточна передача, м'яч прикотився в руки Тимощуку, і Богдан сам побіг знову в атаку. І в нього є можливість віддати класну передачу на Федька, але Олексій не... Здавалося, не обробив м'яча, але якого удару він виконав? Той вперед не біжить, а грає ось такою передачею на Калукова. Дмитро зберіг м'яч, ще один пас. Власович, Калуков, забивати можна. Доходить передачу до Фаренюка, може бути небезпечно біля наших воріт. Ну, але не трішки так... Такою була нагода для того, щоб удар завдати. Шеремета повз ворота Руслан. Доходить передачу на Фаренюка, скидка на Канцебу. Тимощук врятував зараз. Директоренко пропустив. Ще один удар. Тимощук перед собою добивання забирає Богдан. Добивав Канцеба. Поштовхався він трішки зараз Шереметою, але Тимощук вже в атаці. Удар. Гол! Спорткомплексу Ем Ве Ес у Хмельницькому усе бачив. Але як забиває голкіпер спортлідера, він бачить вперше. Богдан Тимощук на закінченні п'ятої хвилини відкриває рахунок у нашому матчі. Знаєте, просто слів нема. Фантастика.
один нуль. Сухов м'яч в руки, а тепер Цапов. Не проходить передача. І Власович тут один. Валерій біжить. Удар! два нуль! два нуль, це гол! Валерій Власович на сьомій хвилині робить рахунок два нуль. Ну і тайм-аут у нас бере наставник Л Т К ІнБЕВ-НПУ Валерій Туркін. Концеба. Фаренюк. Горло. Удар Ігоря. Тимощук відбиває в бік. Михайленко. І ще одна передача, і це три нуль. Петро Михайленко на дванадцятій хвилині робить рахунок три нуль після прекрасного обіграшу із Олексієм Федьком. Все як по нотах. Дмитро отримує Фаренюк м'яч на груди. Концеба. Павло може бити з лівої лінії, під праву собі м'яч готує, пробиває і забиває. Павло Концеба робить рахунок три один одразу ж на тій же дванадцятій хвилині. Так? Забили третій гол, розслабились, залишили вільного гравця, тут Лисенко б'є. Сухо витягує. Калуков. Педяш. Повертає на Дмитра Калукова, той в дотик б'є, і це гол! тринадцята хвилина, чотири один на користь спортлідера. Із цих чотирьох м'ячів нарешті перший свій забиває Дмитро Калуков. Кращий бомбардир спортлідера і взагалі всього чемпіонату, як і минулого, так і не виконав Валерій. Перехоплення від Калукова, там є Михайленко, ворота порожні. Є передача на Власовича, ось тепер на Михайленка. Удар Власовича. п'ять один. чотирнадцята хвилина. У нас команда, починаючи з дванадцятої хвилини, вирішила забивати щохвилини. п'ять один. Валерій Власович. Ду. Так і роблять сьогодні Хмельницькому. Заміна голкіпера таки відбулася. Про неї згодом. Поки що Дзюба, удар. Тимощук, браво, Богдан. Ось це дійсно класний сейв. Ще один удар. Знову Тимощук. Цього разу перед собою. Манойленко, добивання. В матчах було забито по дев'ять голів. Так? шість три, чотири п'ять.
Лисенко зараз зіграв, як Тарас Кусю. Концеба проходить передачу на Мороховця, а той помиляється. Шеремета, Педяш. Ще одна передача. Лисенко. Ворота вже порожні, потрібно лише цю передачу віддати. І є вона! Але до Шереметі не дає пробити інший. Петько, перехоплення, але просто на Дзюбу. Віталій буде сам бити. Грудьми грає Тимощук ще раз. Удар від Дзюби. І на шістнадцятій хвилині рахунок стає п'ять два. Віталій Дзюба. Ніхто не підстрахував нашого голкіпера після того, як він вперше відбив м'яч. Продовжить атаку своєї команди. Максим простріл не проходить, але на підборі Цапо буде бити Роман. І ось так перекривав зараз Мануйленко огляд Тимощуку. Така жовта картка, за яку в серйозних командах штрафують. Відбиває перед собою Соколовський, ще один підбір. І що Михайленко не влучає по м'ячу. І вже Манічку скинув. Удар Концеби, п'ять чотири. п'ять чотири Павло Концеба на сімнадцятій хвилині робить перевагу спортлідера просто мінімально. Це якийсь жах просто. На кілька секунд Роман Ковальчик не встиг, аби випустити Іллю Бакинського. Ну хоча чи це воротарський гол. Перед цим була помилка. Дзюба. Манойленко відкидає на Віталія, той знову може бити, і він забиває. І Дзюба робить дубль. І п'ять п'ять рахунок за хвилину п'ятдесят шість, тобто на дев'ятнадцятій хвилині. В шоці вболівальники, в шоці лава спортлідера. І я думаю, що ті, хто все-таки вибиває Дмитра з-під ніг. Удар Калукова! Ось перший сейв Соколовського. І він заводить зараз і себе, і свою команду. Фаренюк. Це навіть передача! І не влучає по м'ячу горло, тому що там нога Шеремети. Ну що, друзі, перший тайм у нас зіграно. п'ять п'ять рахунок. п'ять один вигравав спортлідер. І дозволив сьогоднішньому своєму супернику відігратися.
Ей.
Соколовський стінку таку вишукував з одного гравця, і Калуков бере розбіг, б'є поперечина!
Да, Дмитро.
Лише у Львові дебютував.
І тут перехоплення один в один.
Перехоплення яке? Вихід віч-навіч.
І що, Ілля Бакінський, браво!
Бакинський.
Калуков сильно пробиває, тут рятує свою команду голкіпер.
Ай, Мартинюка не виходить удар. І знову контратаку біжить команда у синьо-жовтій формі. Лисенко падає, Дзюба! І вперше у сьогоднішньому матчі Л Т К ІнБЕВ-НПУ виходить вперед, забиваючи на двадцять шостій хвилині. Віталій Дзюба хет-трик.
Ну а Дзюба хет-трик так оформлює в цій грі. І гості вперше в цьому матчі виходять вперед. І це при тому, що команда програвала.
Тут Дзюба пробиває.
Відбивається Власович.
Ну, потрібно завестися, завестися хмельничанам і грати пошвидше трошечки. Ну от, Дмитро знову.
Повз ворота пробиває Михайленко.
Що ж, Михайленко.
Михайленко якраз по флангу. Удар ще один.
Ну, влучає в Соколовського.
Соколовський витягує.
Не, поки що нема навіть можливості пробити. Сашко Педяш зараз м'ячем пробиває. Що Соколовський.
Соколовський на кутовий. Все бачив.
Михайленко. Тут, тут порушення правил, це шостий фол.
Сухо витягує удар Калукова і чорна лінія у Дмитра з виконанням цих десятиметрових продовжується. Рахунок п'ять шість залишається. Два суперники проти нього. Педішу відкидка. Мартинюк проштовхнув Дмитро м'яч і Соколовський до кінця.
Соколовський своєчасно вийшов. Дає Літвінову вийти вперед. І тут Власович на Шеремету. Що зробив Руслан? Вперед! Ай! Дзюба виносить цей м'яч в аут. Власович пробиває і вище воріт.
Зараз на падіння арбітр не реагує. Контрвідповідь. Сабо по флангу і Петько грає до кінця. Сабо віддає передачу і зараз Бакинський рятує і таки дійсно.
Ой-ой-ой! Бакінський сильно вперед. І що там? Перериває Літвінов. І тут Мануленко. Ні, не було порушення. Шеремета, тут Калуков сам. О!
От і дубль Калукова. Апелює Соколовський, натякаючи на те, що було порушення правил. Перед тим, як атака спортлідера пішла другим темпом, ну потрібно дивитись повтор. А у нас на тридцять шостій хвилині рахунок стає шість шість.
Зручної позиції. Та й нагоди такої. Калуков. Продовжує катати. От Педяш б'є! Знову.
три нуль чотири грати у цьому матчі.
Педяш!
Знову Соколовський.
Знову Соколовський. Розвинути атаку не вдалося, але знову ж таки головне, що залишилося з м'ячем Михайленко. Тут Мануленко підкатять. Ну, ворота та
Дзюба рятує.
порожні. Педяш. Федько. Педяш. Знову на Федька. Федько на Калукова. Тут Дмитро з м'ячем. Ну! Ай-яй-яй! Руслан Шеремета, ось він шанс був. Бакінський пішов вперед, так.
Там.
Ну що ж, п'ятнадцять секунд. Бакінський вже помінявся Шереметою. Тут Шерем... Педяш пробиває. Стійка! Гол!
За сім секунд до фінальної сирени Руслан Шеремета забиває сьомий гол у ворота Л Т К. А тут Артур Падлюк отримає жовту картку, але то не важливо зараз. Ну що, шість і дев'ять десятих, сім секунд нас.
Але Шеремета як вибрався. Так, Мороховець у нас одразу п'ятим.
І одразу Мороховець вийшов п'ятим, сім секунд тепер треба вистояти хмельничанам. Ну,
Є перша перемога в домашньому сезоні.
і ще Калукову дають жовту картку за симуляцію начебто, так? Ну, я не розумію, ну, ладно.
Я також не розумію, навіщо це.
Головне, спортлідер виграв сім шість.
Ну, потім, між іншим, ця жовта картка може...
Так, звичайно, не будемо зараз об- обговорювати от рішення арбітрів. Головне, ну ви бачите, чуєте,
Але дякуємо хлопцям дійсно за видовище. Справжнє свято на День міста, так, з неймовірними нервами, але тим не менш прекрасною.
що чомусь якось вони нагадали минулий сезон, що, вибачте, без валідолу ніяк.
Так, але перемога – це найголовніше. Перша перемога Романа Ковальчука у Хмельницькому, Володимиру Гординському дякую.
Я горжусь своими футболистами, что у них есть характер при счете пять один найти в себе силы, найти в себе мужество, несмотря на то, что там есть еще семнадцатилетние футболисты сегодня в составе играли, и сравнять счет и выйти вперед, я скажу, это очень дорогого стоит. И поэтому поражение, да, оно обидно. Обидное поражение, не хватило своих моментов, мы не использовали.
Сьогодні надзвичайно драматична гра. <laughs> Болільники отримали море задоволення. Да, так, важко там гравцям, мені це психологічно, тому що з нічого пропускати такі голи і потім в останні секунди виривати зустріч, це надзвичайно психологічно важко. Але для болільників, я вважаю, це було дуже інтересно і багато. Воно піде, воно все рівно піде, піде та впевненість, тому що, дивіться, одна четвірка є, і то так трошки розірвана, друга, нові люди, ті гравці психологічно, у нас вся проблема в психологічному аспекті, не можуть на тих впертися. Це, це, у нас такий мікробаланс, але воно все вирішиться тільки з проіграністю. Карма зараз на даному етапі спортлідера, що ми ненадійно і граємо при чужому м'ячі, ну, в захист. Дуже багато пропускаємо, і це видно по пропущених. Хоча, я вважаю, ну, ми найбільше, напевно, забили. Це вже добре.